Ну що ж, друзі, всім привіт! Ось і друга частина, як я і казав, <laughs> будемо відкривати далі, продовжувати ці контейнери. Тут, я думаю, відео трошки вийде не таке довге, але це навіть, напевно, краще. <clears throat> Так, добре. Мегаконти. Мегаконти <clears throat> останнім часом, ну, дуже погано сиплять. Угу. Клас. Типа багато чого насипало, типа, але що там толку? 250 золота. Капець. Просто стандартно. 250, 350, 300. Добре, відкриваємо дев'ятки. З дев'яток у мене тільки є вообще. А його навіть тут немає, чи що? А, ні, є 752. Добре, звідси я би хотів. Фи. Там нова дев'ятка є? А ну-ка, секундочку, секундочку. Та куди ти лізеш? <laughs> Зараз, секунду. <clears throat> Стоп, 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 стоп. Там є той новий танчик. Якщо він мені випаде. <clears throat> Ля, а який там? 5% на нього, 5%. Блін, буде прикольно. Є три спроби. Блін, вже цих <laughs> приказів вже куча. Так, мені треба МБТ або новий танчик. Містичні. Ваза 114. Ой, все, короче, уже. <clears throat> Що за калейдоскопи? Перемогти 15 боях, ясно. Дайте дефендера. Що це за прикол? А це вони зразу, типу, відкриваються, К-91. Боже, ужас. А що це за прикол, що вони самі якось почали відкриватися? Щось вообще тут не робиться, я непонятно. <laughs> Непонятно. Містичні знов. МБТ. Супер. Хоча б новий танчик. Це дуже добре. А що це за прикол? Які вообще там контейнери відкрились? Так, перемогти 15 боях, відкласти. Угу. А, Каро це я купив в прошлій частині, як хтось бачив. Так, є 17 тисяч золота, але я думаю, так, куди я? Знову ж таки. А, що я хотів подивитися? Контейнери з чим відкривались? Дев'ятка, добре. Типа, коротше, оці Гравантігр <laughs> самі повідкривались якогось милого вообще.
Коротше, непонятно, що за дич. Так, калейдоскопи, як завжди, тішать прям сильно. А можна танчик? Я знаю, типу, що він в мене буде там лисий голий. Ну але. Так, ну що ж, є куча. Є велика куча просто. <clears throat> Блін, я не знаю, чи купити ще один. Чи що робити? Ну, звідси, що б я тільки хотів ще. Ну, це тільки новий танчик і все, мене більше звідси нічого не інтересує. Ну, типа, хіба вернути епіка. Чарфутюрчика вернути. Ладно. Так, базашка така собі вона в мене була. Ну, і ця базашка, типа, ні, ця базашка, типа, хороша. Але вона є там зі зведенням і так далі, все таке собі. Ну що ж, виходить, що ми отримали нормальних танчиків кучу. <laughs> А, де цей вообще? О. Добре, що випав такий прем. Він, до речі, прикольний, типу, барабанний. Потім його також на стрімі, типу, обкатаємо собі трошки. Так що, обов'язково приходьте до мене на стрім, десь годинка третя, четверта по Києву. Будемо починати десь так. Буде стрім, до речі, на продовження. Почнемо, типу, десь, напевно, з години дві. <laughs> Щоб так само зробити ось ці всякі, типу, ці квести. Вже вилітає з голови, типу, куча нападала, вже нічого не зрозумів. <laughs> Так, ну все ж. Все, так що, все, з тебе лайк, підписка обов'язково. І хорошого тобі дня, вечора чи ночі, коли б ти це не дивився, і до нових відкриттів.